Перепрошую. Погода не дуже на дворі. Можна скористатися вашим телефоном?
Мушу визнати, все це дуже підозріло. Чому саме сюди?
Не знаю. Просто бігла. Дуже треба, щоб ви підвезли до міста.
Я відвезу, коли негода вляжеться.
А вам у цій глушині не самотньо? Ховаюся.
Ховайся.
Дорога не просто так приводить.
Ви тут раніше не бували? У вас знайоме обличчя.
Меттью показав вам шлях.
Не думаю, що він здатен. Та я просто жартую. Якщо ви сказали комусь, що йде сюди. Що ви насправді робите тут цієї ночі? Ви запросили себе в моє життя, а тепер вдаєте, ніби це я вас втягнув.
Часом ми немов тягнемося до щасливого кінця.
Лізуть сюди, наче пацюки.
Озвучено для каналу ArtymKo.
Від чого ви ховаєтеся?